Заходи з підготовки до Євро-2012 визначені першочерговими завданнями керівництвом Міністерства оборони України а взагалі президентом, Верховним головнокомандувачем Збройних сил України на 2012 навчальний рік. В плані підготовки підрозділи протиповітряної оборони сухопутних військ зараз знаходяться на завершальному етапі підготовки і тут на 233-му загальному рівненському полігоні проводиться перевірка їх готовності до виконання завдань до заходів антитерористичного забезпечення Євро-2012. Всього на даному полігоні знаходиться зі всіх армійських корпусів сухопутних військ близько 300 чоловік особового складу і близько 30 одиниць бойової техніки. Це насамперед зенітні гарматні комплекси «Тунгуска».
Велика ймовірність терактів під час Євро?
Ні, ми не передбачаємо таку ймовірність, але скоєння терактів, але враховуючи досвід тих країн, які вже проводили заходи подібного роду, то завдання Верховним головнокомандувачем Збройних сил України, нашим президентом визначені, тому.